Укрінформ ТВ с места событий. Мы находимся под стенами Министерства иностранных дел Украины, где активисты проводят акцию протеста с требованием запретить проведение гей-парада, запланированного на 5 июля 2014 года.
Насправді сьогодні саме Міністерство закордонних справ відіграє одну з вирішальних ролей у цьому питанні. В якому питанні? У питанні захисту традиційних християнських сімейних цінностей. Сьогодні можна стверджувати, що чиниться постійний міжнародний, регулярний, я б навіть сказав, агресивний тиск на українську владу, на офіційні органи державної влади з метою так званого унормування одностатевих сексуальних стосунків і їхнього захисту.
З боку?
З боку держави. З боку держави. Фактично під час багатьох, може навіть більшості переговорів на міжнародному рівні, особливо на рівні структури Європейського Союзу, відбувається таке агресивне нав'язування цієї ідеї, щоб законодавство України змінювалося. Тому сьогодні у нас з'явився новий міністр закордонних справ. Ми виходимо для того, щоб вимагати від нього перше, в усіх міжнародних, міждержавних переговорах чітко і однозначно відстоювати позицію держава Україна як просімейної позиції. Друге, чинити спротив будь-якому тиску міжнародному, державному або неурядовому тиску з метою змінити українське законодавство. І поза всяким сумнівом, українське суспільство, причому в усіх регіонах України, є абсолютно категорично не сприймає гомосексуальний спосіб життя. До того ж, ви знаєте, що цього тижня з 30 червня по 6 липня в Україні, в Києві анонсований і нібито проводиться десь так званий Київ Прайд. І це не лише аморально, це політична провокація. Бо це остаточно спричинить величезний вибух на Донбасі, <clears throat> які і так впевнені, що нібито ця київська нова влада там є носієм ліберальних, в поганому сенсі цього слова, цінностей, але це також спричинить вибухи на заході України, надзвичайно релігійному, який відразу скаже, що ми не заради того на Майдані стояли. Тому сьогодні гомосексуалісти і ЛГБТ-рух поводять себе надзвичайно агресивно і безвідповідально. І їхні навіть будь-які публічні ініціативи – це робота, ну, без перебільшення на розвал країни, бо це поглиблює конфлікт в умовах протистояння і кровопролиття, які зараз є в Україні.
Що у вас за лист? Що це таке?
Ми перенесли лист міністру закордонних справ України Павлу Анатолійовичу Клімкіну, який сам багато років працював за кордоном і зараз є міністром.
Угу.
І у нас до нього є три вимоги. Перше – це під час міжнародних зустрічей, як я сказав, вже чітко послідовно декларувати про сімейну позицію України.
Так. Висловлювати позицію. Угу.
Да, друге – рішуче протистояти будь-якому міжнародному тиску. І третє – висловити ноту протесту, що важливо, міждержавним і іноземним державам, чиї посольства на території України постійно багато років, чиї посольства на території України постійно багато років систематично фінансують і підтримують діяльність так званих ЛГБТ-організацій в Україні.
Так, а можете ще потримати? А є цьому докази якісь, да?
Є докази. Ну, це публічна відкрита інформація, тут навіть не треба якогось дослідження особливого проводити. Це коли на території посольств відбуваються, ну, так звані офіційні прийняття для лідерів відповідних спільнот в Україні. Це коли виділяються цільові гранти і фінансування. Тобто це постійний процес. Ну, якщо вам цікаво, ну, наприклад, можна назвати посольство Голландії, Швеції, Великої Британії, які вже були на цьому помічені, скажімо так. Про решту ми просто не можемо стверджувати, бо ми їх не помічали. Але я думаю, що і більше. Тому ми стверджуємо, що це втручання в внутрішні справи країни. Перше. Друге, вам також, як журналісту, хочу звернути увагу, що і в Європейському Союзі не все так однозначно. Угорщина, Литва, Латвія, Італія, Польща, частково Румунія, багато країн Європейського Союзу, Франція, мільйонні акції, які абсолютно не сприймають оце агресивне нав'язування цього гомоспособу життя і тим більше законодавчого унормування такого способу життя, наприклад, реєстрація одностатевих шлюбів або одностатевих цивільних партнерств. Тобто це великий міф, велика брехня, коли кажуть, що всі в Євросоюзі це підтримують і там все однозначно і все вирішено. Суспільство надзвичайно навіть в Європейському Союзі агресивно це сприймає. І зараз там намагаються, між іншим, замість реальної допомоги зараз по українському питанні, чого Європейський Союз уникає всіляко, не бажаючи ні з ким сваритися, вони нав'язують і прищеплюють і от таку псевдодопомогу нам роблять і стимулюють процеси в Україні, які реально працюють на розвал країни.
Угу. Зовсім інше.
Зараз Донбас і захід України всі однозначно шоковані від цієї ініціативи так званого Київ Прайду. Щоправда, мотиви у них різні, але обурення однакове.
Дякую.
Дякую. А де Маковей? Он сейчас выборы не пришел?
А ну кричи.
Да. Олеже, оперативніше, давай.